Ісус та його справжня місія. Історія про Ісуса. Ісус і малий Марко попрямували до невеликої сільської гавані. Там панував жвавий рух. Дядько Марка був зайнятий своїм човном. Це не була слушна нагода, щоб його потурбувати, він найпевніше не сприйняв би це добре. Був гарний день, і сонце, що відбивалося в озері, запрошувало до прогулянки човном. «Ходімо, ми підемо до одного мого приятеля», – сказав Ісус Маркові. Марка не треба було довго вмовляти, він підтюпцем побіг разом з Ісусом, доки вони прямували до невеликої пристані за селом. Старий Симеон сидів поруч зі своїм човном. Нам пощастило, мій приятель удома. Так, я його знаю. В селі його називають старим самотнім рибалкою. І часом ви, діти, може, не можете утриматися від спокуси пожартувати з нього, чи не так? Вони підійшли до Симеона, і Ісус привітав його. Що, Симеоне, ти сьогодні не виходив в озеро своїм човном? Сьогодні риба має право на день відпочинку. Але ти в будь-якому разі знайдеш собі щось до роботи. Сьогодні хороший день для ремонту човна. Я і так вже затягнув це діло. А як так сталося, що ти не ходиш околицею, щоб говорити до всіх тих людей, які не дають тобі ні хвилини спокою? Сьогодні я відпочиваю, як і риба. А тих, що завжди з тобою, як тобі вдалося не взяти їх з собою? Учні? Вони пішли по навколишніх селах на кілька днів, мали потребу випробувати себе і тому залишили мене самого. Тоді як поставишся до пропозиції, щоб мені допомогти? Колись ти добре давав собі раду з цим інструментом. Ісусові було приємно пригадати свої колишні заняття. Йому ще добре вдавалося розпізнавати фактуру дерева. Він пам'ятав ті довгі роки, проведені в майстерні святим Йосифом, і, без сумніву, руки ще залишилися впевненими і точними, як тоді у минулому.
Я з радістю допоміг би тобі, однак вже не здатний займатися цією роботою. Та й зрештою, у нас сьогодні відпочинковий день, сказав він, вказуючи на Марка. Старий запитливо подивився на них, продовжуючи шліфувати шматок дерева, над яким він працював. А як щодо невеликої прогулянки озером? Адже сьогодні сонячний день, і зрештою ти теж можеш дати собі трохи відпочити, сказав йому Ісус. Симеон продовжував обробляти дерево, міцно стискаючи його ногами. Здавалося, він ніяк на це не відреагував. Помітним і уважним поглядом старий рибак помітив кількох людей, що тихо перемовлялися, вказуючи в їхній бік. «Вам пощастило!» – вигукнув він, кидаючи на дно човна інструменти. «Мені треба плисти на другий кінець озера, і, якщо хочете, можете скласти мені компанію». Не чекаючи відповіді, він прибрав шматки дерева, які підтримували човен, і зіштовхнув його на воду. Ісус допоміг Маркові швидко піднятися на борт, і вони вмить відчалили від берега, якраз щоб уникнути невеликої юрби, яка до них наближалася. «Ось вам!» – вигукнув дещо роздратовано старий, дивлячись на берег. І справді, чутка, що Ісус пішов до старого рибалки, вже встигла поширитися, і люди попрямували туди, щоб його знайти. Як сталося, що вони не зупинили тебе раніше, коли ти йшов сюди? Запитав з неприхованим сарказмом Симеон. Сьогодні ринковий день, вони мали багато інших справ. Хай там як, але ти сьогодні не працюєш, пожартував Марко, піднявшись на ніс човна, як прапор. Хлопче, сядь поруч, так буде краще. Однак це була марна просьба. Потім Симеон знову звернувся до Ісуса. Що ж всі ці люди хочуть від тебе? Мені казали, що вже декілька днів ти не можеш знайти і хвилини для відпочинку. Як я бачу, чутки, навіть незважаючи на твоє самотнє життя, все ж доходять до тебе. Я терпіти не можу людей, які занадто багато балакають без потреби, ті, що постійно втручаються в розмову, не знаючи, про що йдеться. Дурні вганяють мене в лихоманку, тому що, щоб не дратуватися, я їх просто уникаю.
Та я охоче вислухаю того, хто вміє добре говорити. І час до часу комусь вдається розповісти мені про речі, що відбуваються у світі. А я знаю, чому люди шукають за ним, вигукнув Марко. Старий задоволено подивився на нього і жестом попросив малого продовжувати. Бо він зцілює хворих. Старий, здавалося, зовсім не здивувався. Потім Марко продовжив сміливіше. Він також розповідає цікаві історії. Коли він говорить, йому вдається змусити мовчати навіть моїх друзів. Я запевняю тебе, що ніхто з них не може промовити а навіть слова. Видно, твої друзі, як сонні мухи, добродушно підбурював його старий. Тоді тобі треба було б їх побачити в синагозі. Рабину заледве вдається змусити їх стояти на місці, доки він пояснює Писання. Однак, коли говорить Ісус, ми сидимо навколо Нього і дуже шкодуємо, як розповідь закінчується. Мені простіше, намагається виправдатися Ісус. Я не зобов'язаний читати їм священні тексти, які вони зможуть краще зрозуміти, коли виростуть. Я розповідаю їм про ті самі речі, що і в текстах, але іншими словами. Намагаюся пояснювати за допомогою прикладів або речей, які вони в змозі зрозуміти. Старий дивився вдалечінь, наче перебирав свої думки. Потім звернувся до Ісуса. А про що інше ти говориш з людьми? Ісус запитливо подивився на нього. Симеоне, я думаю, що досить добре тебе знаю. Що тебе непокоїть? Добре, тобі скажу. Я десь чув, що ці кляті римляни в один прекрасний день підуть звідси, і ми повернемо нашу свободу. Що б не сталося, спочатку має прийти Месія. Ходять чутки, що ти можеш стати на чолі повстання і можеш бути проголошений царем і Месією. Ісус засміявся. І коли мене зроблять царем, я призначу Марка своїм придворним помічником, пожартував Ісус. Я серйозно питаю, чи це вже прийшов час, чи нам ще треба чекати? Симеоне, я не хочу жодної війни, не хочу повстань і менше всього хочу стати царем. Моя місія полягає в тому, щоб говорити про Бога, а саме це я хочу сповнити. Але було б непогано, якби ти став царем, тоді я би міг завжди бути з тобою, вигукнув Марко.
Човен тихо плив озером. Вони перестали гребти і віддали себе в руки течії. Ісус продовжував посміхатися і жартувати з малим Марком. І ти думаєш, що тобі дозволили б увійти до царського двору таким засмаглим? А якщо я матиму нову туніку, думаєш, це допоможе? Можливо. Однак у палаці ти не зможеш вештатися зі своїми друзями, як зараз. Але якщо я не зможу гратися, то мені буде нудно. У тебе не буде часу нудьгувати, бо там знайдуться ті, хто тебе заставить вчитися, чи читати, вивчати правила. А я сховаюся, і вони мене не знайдуть. Це неможливо. Завжди хтось буде, хто за тобою наглядатиме і ніколи не залишить тебе самого. Але якщо ти станеш царем, то я зможу робити все, що захочу. У жодному разі. Ти будеш змушений стати таким хорошим, щоб бути прикладом для всіх інших. А якщо тебе проголосять Месією? Спитав Марко, пам'ятаючи те, що сказав старий, хоч і не знав, що воно таке. Ісус посміхнувся і спробував пояснити. Що ж, це дещо інше. Є багато царів, і вони правлять своїми народами. Месія ж тільки один, і він не керує жодним царством на землі. Цар переймається чварами в своєму царстві, прагне примирити тих, хто свариться, турбується, щоб кожна людина мала все необхідне для життя, визначає те, що треба зробити, і, можливо, також провадить війну, якщо хтось нападає на його народ. Месія не може думати про всі ці речі, тому що його мета – показати Бога всім, хто його шукає. А для того, аби це робити, він не може мати дому, ні про нього дбати чи армію, щоб її вести. Месія повинен йти туди, де відчуває, де розуміє, що він потрібен, аби говорити про Бога і про все, що йому належить. Але якщо ти Месія і говориш з Богом, тоді він мав би вирішити всі твої проблеми. Дорогий Марку, Бог не хоче зробити тебе хорошим рибалкою, не може зробити тебе хорошим рибалкою, якщо ти сам не візьмешся за навчання в тій справі. Так само ніхто не зможе зробити так, щоб ти знав священні тексти, якщо сам не будеш їх вивчати і не навчишся читати.
Саме тобі треба піклуватися про все те, що від тебе залежить, а те, що належить Богу, свобода совісті і прощення гріхів, Він сам буде цим займатися. Власне, для цього Він і послав Месію. Отже, Він хоче, щоб ми були вільними, втрутився старий. Звичайно. Тоді чому він не пошле когось, хто очолив би нас у повстанні і війні? Симеоне, Бог хоче миру і взаєморозуміння, а не помсти чи смерти. Чи ти вважаєш, що якби я прагнув, прогнав мечем ворогів, то не знайшовся б потім хтось, хто намагався б тим самим мечем прогнати й мене? Ні, війна призводить до іншої війни, а ненависть породжує іншу ненависть. Бог хоче справжнього миру, і цей мир може наступити тільки внаслідок духовної свободи. А який дух може бути спокійним, якщо він є рабом іншого народу? Народ, який страждає, думає про помсту і відплату. Але хіба вони не послужать лише вихованню інших рабів ненависти? Мир є чимось, що виходить поза межі власного егоїзму і власних образ. Подивися навколо. Чи це не мир? Немає вітру, щоб здіймати хвилі і робити непростим плавання. Немає хмар, які закривають сонце. Немає інших човнів, щоб турбувати спокій. Скажи мені, хіба це не мир? Симеон не хотів, не знав, що думати. Лиш хвилю. Потім його неприборканий дух знову взяв гору. А як щодо тих, хто несправедливо страждає в тюрмах? А щодо нашого врожаю, який у нас забирають, щоб годувати ворожу армію, щодо податків, які ми повинні платити далекій країні, і щодо свободи дотримуватися наших законів замість їхніх? Чи можна назвати це миром, якщо ми змушені терпіти все це? Це правда. Не може існувати миру, якщо немає справедливості. І кожна людина повинна боротися проти гноблення і насильства. Але жоден цар не може бути справедливим до кінця, тому що він змушений керувати людськими законами. Тільки Месія знає, що таке справжня Божа справедливість, і саме її він прийшов принести на землю. Симеон мовчав, дивлячись в одну точку на озері. Він не міг уповні цього зрозуміти. Ймовірно, Ісус має рацію, а може це ілюзія, ніби можна повернути собі свободу, не розпинаючи війни проти ворога.
А й справді, тебе проголосять царем чи ні? Втрутився Марко, що слухав, не розуміючи, про що говорили Ісус і старий. Коли у мене буде біла борода, і я вже не зможу ходити всюди і боротися, відповів Ісус, усміхаючись. Тепер ми можемо повертатися. Берег опустів, люди вже розійшлися, перервав їх старий. Ісус не сказав нічого. Однак у своєму серці він був впевнений, що один прекрасний день навіть старий рибалка зрозуміє місію Месії, який бореться за справедливий і вільний світ, не розпалюючи війни. Продовження із серії історії про Ісуса. Сонце сідало за небокрай. Вода в озері почала забарвлюватися в рожевий колір. Птахи ганялися за останніми комашками. Швидко пропливала відображена у воді хмарка. День згасав. Ісус повернувся у своє самотнє місце і з цікавістю спостерігав захопливе напруження на схилі дня. Ці повільні, але постійні зміни, які відбувалися, принесли йому відчуття небезпеки, що нависла в повітрі. Ніч. Природа готувалася до зміни. Інші володарі мали перейняти правління простором і небом. Смерть і народження. Нерозлучна гойдалка в житті людини, подумав Ісус. Ісусе, тебе чекають удома. Це був Марко, який прийшов до нього. Ще трохи, почекаймо, поки ніч і зірки покажуть свою нескінченну сутність. Але як ми пізніше з-за темноти повернемося додому? Ісус посадив його біля себе. Тобі страшно? Марко не відповів, але хотів би відповісти ствердно. Ночі бояться тільки ті, хто не вміє дослухатися до знаків природи. Немає перешкод для тих, хто знає стежку, і немає моторошного потріскування та шуму для того, хто знає мову рослин і звірів, які спілкуються при світлі місяця. Хто вміє слідкувати за переміщенням хмар або розуміти те, що провіщає вітер, той не боїться дощу чи обіднього сонця. Ніч має своє життя, хоч усі діти, такі як ти, йдуть у цей час спати. Зорі, наприклад, світять, аби показати нам те, що приховує від нас день. Що?
Чи думав ти колись про те, що є потойбіч зірок? Там є небо, без роздуму відповів Марко. А поза небом? Знову запитав Ісус. Марко цього не знав і хотів би відповісти, що там є інше небо, знову небо. Там смерть, Марку. Потойбіч неба є смерть. Але смерть страшна, я не хочу вмирати ніколи. Ісус заспокоїв його, міцно обійнявши. Не турбуйся, це дорослі думають про смерть, а не діти, такі як ти. Вони так багато думають про неї, що потім починають її боятися. Мій дідусь, коли помирав, то не боявся і сказав мені не плакати, бо він піде у гарне місце разом з людьми, яких він знав і які померли перед ним. А ти би хотів знати, де твій дідусь? Так, дуже, Ісусе. Ось, дивись, праворуч від цієї зірки там є світ, де перебуває твій Ісус. Яка саме зірка? Їх так багато. Обери одну з них і уяви, що твій дідусь там. Він господар цієї зірки і живе, не знаючи лиха. Туди він запрошує своїх друзів, і звідти він мандрує, не потребуючи коней і не виснажуючись важкою ходою. Коли йому набридає бути на тій зірці, він перебирається на іншу, потім ще на іншу і так далі, завжди задоволений і без жодних турбот. А йому ніколи не набридає постійно перебувати серед зірок. Там у світі, завжди наповненому світлом, кожен може гратися скільки захоче і чим захоче. Можна читати і вчитися без необхідності вставати рано вранці чи робити домашні завдання. І взагалі можна бігати день у день, не зупиняючись, щоби віддихатися чи кататися на хмарах, не без страху впасти на землю. Можна бачити і зустрічатися зі всіма людьми, якими забажаєш, дискутувати, розмовляти, співати, мовчати. Загалом твій дідусь може робити все, що йому заманеться, аби почуватися задоволеним.
І він може бачити Бога. Мало того, Марку, він розмовляє з Богом, прогулюється з ним, радіє одними з ним речами, робить ті самі чуда, освітлює зорі і розповідає йому все, що відбувається тут на землі. Отож мій дідусь розповість йому також і про мене, як я добре бігаю і як добре мені вдається не дати себе зловити друзям. Звісно, Марко, він розповість Богові також про всі ті рази, коли ти замість іти в синагогу ховався, аби бігти ловити ящерок. Ні, цього він не повинен розповідати, бо інакше Бог розсердиться. У жодному разі, серед тих, хто живе вгорі, ніхто вже не сердиться і нікого не карає. Там є всі ті, хто перебуває в мирі з самими собою, і хто пробачив усіх, які зробили їм щось погане. Чому, однак, мій дідусь ніколи не повертається, щоби розказати мені, як він поживає? Ісус усміхнувся. Це щоб тебе не злякати. Якщо б ти побачив, як він повертається, то подумав би, що це дух. Навіть якщо ти цього не усвідомлюєш, поки спиш чи гуляєш, він є при тобі і тебе супроводжує. А чому ж ми не підемо до нього? Бо нам ще треба багато чого зробити тут на землі. Можеш собі уявити, як буде батькам і твоїм друзям без тебе. Вони ж уже ніколи не були б щасливими. Та й зрештою, тобі треба вирости, аби ще трохи наблизитися до Божих зірок. Коли я стану дорослим, робитиму ті самі речі, що робиш ти. Ісус знову ніжно обійняв його. Не просто робити те, що я роблю. І загалом цього не від усіх вимагається. Коли ти станеш дорослим, тобі доведеться якнайкраще сповнювати завдання, яке тобі буде призначено. Якщо будеш задоволений собою і своїм життям, то не боятимешся, коли хтось з зорі покличе тебе. Тоді чому, коли хтось вмирає, всі сумують? Це була правда. Сум та біль через втрату когось неможливо перекреслити. Навіть коли я йду з вашого дому, ви сумуєте. Я також трохи сумую. Доки ми живемо тут, на землі, кожен розрив є болісним, бо бракує товариша, щоб разом посміятися і пожартувати. Коли немає голосу того, з ким ділили радості й болі, коли немає тепла приязні, кожна людина стає сумною.
У всіх є важкі моменти, навіть у тебе і у мене. Звісно, думати про смерть немає в тому жодного веселості. Але коли вона прийде, немає сенсу її боятися, бо це лише кінець земного життя та водночас і початок нового, яке вже не буде мати кінця. Ісусе, коли приходить смерть, мені казав дідусь, усе закінчується. Що ж, твій дідусь був правий, але частково. Наприклад, коли ти перестаєш ходити до школи, то закінчується один етап твого життя. Зникне хлопець, яким ти є зараз, і з'явиться дорослий чоловік. Якщо спостерігати за речами, що стаються кожного дня день за днем, ти усвідомиш, що для будь-якої речі, яка закінчується, народжується нова, ще краща. Таким чином, кожне життя, що закінчується у смерті, може відродитися серед зірок і жити разом з Богом. Навколо панувала тиша. Небокрай починав гасити останні відблиски світла. Було гарно спостерігати за зоряним небом. Почувся крик нічного птаха. Починалося його царство. Ісусе, вже майже стемніло, і нам, напевно, треба повертатися, сказав трохи наляканий цим Марко. Гаразд, але я мушу виправити себе. На початку я сказав тобі, що потойбіч зірок є смерть. А натомість, добре придивившись до них, мушу сказати, що потойбіч зірок є життя, і що потойбіч життя далі є життя, а ще далі є життя у всьому небі і на всіх зірках. Є життя усіх тих, хто вже прожив життя, і всіх тих, хто ще потребує жити. Життя тих, хто сяє своїм світлом і хто все ще шукає свою зірку. Життя тих, хто вже знайшов Бога і хто його ще продовжує шукати. Потім Ісус піднявся і, тримаючи Марка за руку, подався стежкою, яку обоє добре знали. День завершився, але ніч вже не була така страшна. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!